Як відчути кубики на пресі, якщо, блядь, худнеш, худнеш, в дефіциті сидиш собі, а їх не видно, але їх можна відчути. Зробіть так само, і ви відчуєте, що кубики у вас є. Що треба зробити? Ви лягаєте на спину, обираєте будь-яку поверхню для того, щоб поставити ноги. Можна стілець. У мене тут шведська стінка, я на неї ставлю. І ставите ноги так, щоб було дев'яносто градусів в коліні. Приблизно дев'яносто. Ось, потім згинайтесь, ніби дотягуєтесь головою до коліна. І коли ви це робите, пробуйте у себе е, продавити свій жир і на животі, і прощупати оті впадини між кубиками. І ви їх відчуєте, тому що прес розвинутий, ну, у кожної людини. Забираєте футболку, згинаєтесь і шукаєте. Я одразу знайшов. Кубики є! Нащупали, залишилися задоволені, тому що коли ми стоїмо, нащупати дуже важко або взагалі не нащупуються. А от саме коли ви лягаєте і згинаєтесь, вони скорочуються і вони стають виразнішими. Зробіть те, що я показав, і ви відчуєте, що кубики у вас є. Все, що треба зробити, це прибрати оцей жир, і тоді вони з'являться. Я зараз намагаюся це зробити, це ювелірна робота, і коли все вийде, я зроблю звіт. В коментарях напишіть, що ви нащупали свої кубики, можливо, ви теж для них не створені, як і я думав про себе. Гарного дня!